Добрий день! Вибачте, що ми довго з вами не спілкувалися. Я проходила курс оздоровлення в санаторії, а це вже вернулася. Посадили картоплю, а сьогодні хочу вам показати свою розсаду. Коли я їхала у санаторій, я висіяла от баклажани і перець. Висіяла в окрему посудину. Приїхала, я її розпікірувала. Ось в мене такі вийшли зараз баклажанчики по три в одній касеточці. І от в мене розсада перчику. Сьогодні я хочу їх підживити і підсипати трошечки земельки, бо тут ніби не повністю заповнена касета і трошечки збуявша розсада, то хочу підсипати земельки. Чим я буду підживлювати? В цю посудину я налила 3 літри води з-під крану. Тепер беру звичайний розчин йоду аптечний. Відкриваємо його. І в мене є ось така піпеточка. Набираю піпеткою і сюди, так як тут 3 літри води, я додаю 3 краплі йоду. Раз, два, три. Беремо касеточку з перчиком, припустимо, трошечки підсипаю земельки свіжої і поливаю нашим розчином. Так у всі інші касети. Ось так ми попідсипали земельки у кожну касету, полили і виставили на балкон, на вікно на балкон. Тут хватає світла і хай наша розсада росте і загартовується. Всім дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь. До побачення!